Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот вісімдесят третя доба широкомасштабної війни. Протягом минулої доби зафіксовано сто сорок дев'ять бойових зіткнень. Так, вночі та зранку росіяни здійснили дев'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано п'ятдесят шість вибухів. Також війська Російської Федерації вранці завдали ударів по Куп'янщині. Від атаки постраждало шість осіб, один місцевий житель загинув. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, господарчі приміщення, магазини, авто. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.